В зоопарку відкрита нова локація черепаха шпороноса. Значить, дивіться, поширення Центральна Африка, тривалість життя 50-100 років. До речі, знаєте анекдот? Приносить хлопчик додому черепаху, і мама його питає: а навіщо ти приніс черепаху? Хочу перевірити, чи справді вона живе 200 років. Кладка 17-35, добова активність, день, їжа, рослини. Значить, що тут у нас? Дивіться, яка вона шпороноса. Яка вона величезна. Там малята є, там. Це, напевно, сім'я, я так розумію. Дивіться, які великі. До речі, бажаєте замовити червону ікру, чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення. А он О, та це не малята, вони чпокаються. Ай-яй-яй-яй-яй. Я думала, це малята, я думала, це сім'я. А вони там воно щось роблять. Коротше.